Пані Уляно, до вас якраз запитання. Якщо і в контексті цього переходити від цього мови, російського контенту і до ціни нашої перемоги, і взагалі до того, яка наша перемога, що це за критерії? От як для вас це зараз станом на початок 2024 року?
Ну, знаєте, я би хотіла, напевно, додати до фронту питання, яке задавали, чи багато хлопців там спілкуються мовою ворога. От я би хотіла сказати, що в нас в підрозділі є дуже багато білорусів, є хлопці з Америки, є багато іноземців, і вони говорять по-українськи. І це дуже приємно, що вони вивчили українську мову. І знаєте, наскільки це важливо чути, що їм вона подобається, що він зміг її вивчити. Тому я вважаю, що хлопці, які говорять на російській мові, їм взагалі не важко перейти на українську. Якщо американець зміг, то я думаю, що для них взагалі це не проблема. І ну, я вам скажу, для мене важлива українська мова, тому коли я чую, що хтось з моїх побратимів, ну, є такі, які спілкуються на російській, бо вони жили там на Донеччині чи на Харківщині, я їм зразу даю зауваження. Я кажу так от, ти якщо ще раз мені позвониш і по-російськи будеш говорити, можеш більше не дзвонити. Дронів не буде, допомоги не буде, вивчиш українську мову, тоді позвониш. І ви знаєте, вони не ображаються, вони досить непогано, швидко переходять на українську мову, бо їм треба допомога. І вони її вчать, і тому це не є щось таке, що я когось образила. Ми живемо в Україні, вони захищають Україну, і вони повинні вчити українську мову, якщо вони її до сих пір не вивчили, вибачте за слово.
Що бійці, з якими ви спілкуєтеся, кажуть про цей закон про мобілізацію, загалом про ситуацію довкола мобілізації, яку вони бачать? Що ви бачите, чуєте від людей? Як ви це сприймаєте, цю проблематику? Тому що, ну, кажемо, що це проблема, яка потребує дискусії.
Ну, насправді це проблема, тому що нам дуже не вистачає людей. Нас, ну, навіть елементарного в штабі щось по документах робити, бо в нас така собі трохи паперова армія, як би ми не казали, але ну, я дуже надіюсь, що президент нарешті підпише законопроект 10039, який спростить систему списання військового майна. Бо в мене таке враження, що дійсно хлопці воюють з якимись паперами, ще крім того. І дуже маленька кількість людей, ну, яка цим займається.
Відповідно, є потреба в мобілізації. Це дійсно обов'язково. Є дуже багато хлопців, які вже реально просто не стягують там. Це не йдеться про хлопців від початку повномасштабної, там є люди, які з 14-го на війні. І я просто розумію, що ці мої побратими більшу частину життя вже живуть на війні. І їм потрібна ротація. Вони вже пішли в 20, їм вже 40, скажімо, 30 з чимось вже стає. Ну, розумієте, це не добре так, що хтось воює, а хтось втікає. Я би хотіла додати, що я не думаю, що є, може, є такі командири, які беруть мобілізованого, який зовсім без досвіду, і ставлять десь на позиції. Але це, чесно, гріх ціна цьому командиру, тому що жоден нормальний командир не поставить бійця на ноль, який взагалі досвіду не має. Ну, це я не знаю, що цьому командиру в голову має прийти, щоб він такого кинув на ноль. Зазвичай ми дуже цінуємо пілотів, ми, знаєте, аж пилинки з них, <laughs> тому що це дуже цінні хлопці, це дуже важко, вони вчилися. Це не то, що він поїхав десь там за пару днів, це вони постійно проходять навчання. Тому хотілося б донести, що мало того, що ми всі повинні вчитися, тут без варіантів. Хтось піде, хтось може буде допомагати, але точно не будуть ті, які будуть стояти осторонь. Ну, хіба знову ж таки повтікають, як то кажуть, за кордон. Але ми всі повинні вчитися, бо якщо ви собі уявляєте, наші хлопці постійно вчаться, тобто ми постійно відправляємо на додаткові навчання з парамедицини, нові дрони, нові реби, купа нового технологій, які з'являються. І, на жаль, москалі завжди йдуть вперед, а ми якось так, типу, їх доганяємо і не можемо до кінця догнати, бо коли в одній зоні працювали FPV дрони і все було окей, на другий день всі дрони не працюють, і нам треба знову ж таки шукати нові технології. Хоча до того ми вже розуміли, що рано чи пізно це не буде працювати. Тому ми дуже відстаємо і нам треба вчитися. І я взагалі закликаю усіх вчитися. Це навіть елементарне парамедицини, надати собі невідкладну допомогу. Бо що сказав побратим, що найважливіше – це вижити. Все. Це не треба йти в бій, я там вб'ю всіх москалів і вернусь з перемогою. Це треба йти в бій і думати про те, що ти повинен вижити. Все, більше нема нічого. Тому ми всі повинні про це думати. Тому що бувають різні ситуації, а не дай Бог сюди прилетить, та? І в тебе поряд сусід, і йому треба турнікет наложити, а ти нічого не вмієш, ти в паніці. Тому треба завжди проходити і психологічні якісь навчання, і вміти стріляти, і на дроні літати вміти. Нічого тут такого нема страшного. Ми, наприклад, проходили навчання, вчилися, і я розумію, що якщо я піду на фронт, то мені не стидно буде туди прийти, І мене ніхто не буде десь там футболити, бо я прийду і скажу: хлопці, я оце, оце вмію, оце. Що вам треба, кажіть, то буду допомагати робити. Тому кожен українець повинен це розуміти. І діти, і підлітки, як зараз вчать, і хлопці з Азову, і правий сектор, вони постійно вчать цих дітей 15, 16, 19 років. Вони постійно проходять вишколи. З 14-го року ми цим займаємося. І знаєте, деколи дивишся, коли сусід йде на фронт, і йому його син, який до нас їздив на вишколи, каже: тато, ну я тебе навчу, я вмію розбирати автомат, я вмію це. Ну ви собі уявляєте, дитина знає більше, ніж тато. А тато каже: оце я був дурним, що я не їздив з тобою на вишколи оці ваші. Це би зараз я вже хоч ішов і не стидно би було, розумієте? Тому, як на мене, нас всіх чекає мобілізація, або хтось знову ж таки піде добровільно. Тут нема чого ховатися. Є люди, які потрібні в штаби, вести документи, інженери потрібні. Боже, нам купа людей потрібно. Це не означає, що ми всі зараз маємо взяти автомат і йти на першу лінію фронту і воювати. Тобто ми всі насправді дуже розумні, унікальні люди, і всі ми потрібні зараз в ЗСУ. Тому кожен з нас може чимось долучитися. Якщо не на фронті зараз, то в тилу обов'язково всі повинні працювати на перемогу.
Уляна Кузик, що потрібно вам? Можливо, якась допомога в благодійному фонді? Чим можуть допомогти українці?
Ви знаєте, ну я крім того, що закликаю всіх вчитися і готуватися, що всі рано чи пізно ми підемо і будемо теж приймати участь в цій війні. Я би ще хотіла нагадати українцям, що війна триває, і те, що волонтери просять донати, придумують для вас різні заходи, різні лотереї, різні аукціони. Чесно, я вам скажу, інколи себе відчуваю як в якомусь цирку. Тому що мені здається, що всі ми маємо просто розуміти, що дрони потрібні, реби потрібні, машини потрібні, що це все ну, такий матеріал, який недовго, на жаль, там працює. І обов'язок кожного скинути, чи це буде 100 гривень, чи це буде 10 гривень, обов'язок кожного відмовитися деколи від якогось там класного плаття, чи не поїхати десь відпочити, це є нормальне явище. Хлопці там на фронті чекають нашу допомогу. І якщо ми не будемо їм допомагати, ну, вони просто там не стягнуть на цьому фронті. От чесно вам кажу, дякуючи всім волонтерам, всім людям, які до сих пір донатять і не відійшли в сторону, і не кажуть, хай держава допомагає, не кажуть, хай хлопці скинуться, бо у них там мільйонна зарплата.
Є люди, які реально розуміють, що потрібно. Тому я би хотіла, щоб так, як от було на початку. На початку якось всі кинулися і допомагали. І ми реально бачили, як ми тримаємо цю допомогу і наскільки фронт тримається завдяки нам. А потім якось воно все впало. Тому хотілося б ще раз нагадати, що там нічого не змінилося, там все те ж саме, якщо й не гірше, там дійсно страшні бої, і без тилу, без нашої допомоги хлопці просто там не втримають. І коли вони прийдуть сюди, то вже тут ніхто не поможе, тому що вже і волонтерів не буде, і нікого не буде. Тому зараз ми повинні допомагати, хто скільки може, це реально неважливо. І якось без отих всіх пафосних, от чесно, аукціонів, лотерейок, і танцюємо, і співаємо, і тільки дайте. Ну, це ж не нам треба, це ж хлопцям треба, це взагалі нам всім треба. Ну, всі повинні усвідомити, що кожен повинен допомагати фронту, хто чим може.